Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, мої дорогі підписники, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. З тих виробів, які знаходяться у мене на столі, ви вже зрозуміли, що сьогодні буде друга частина відео, присвячена мальованій кераміці нашій знаменитій мисткині керамістці Марині Кривонос. Дивлячись першу частину даного відео, багатьом сподобались її вироби, хоча переглядів було і не так багато, однак я так думаю, що дивились в основному ті і коментували, хто полюбляє українську кераміку майоліку. І сьогодні також в моєму відео буде фігурувати 5 виробів із моєї колекції, які належать Марині Кривонос. Розпочинаю я своє відео ось такого чудового куманця у виді баранчика. Ви вже бачите, що є кришечка, яка скотчем у мене обмотана, тому що я так оберігаю кришечки, щоб вони не випадали, тому що в мене вже був, на жаль, такий не дуже добрий випадок. Зненацька випала і було пошкоджено такий виріб. Погляньте, будь ласка, на цю красу. Як чудово виписано, розмальовано цей керамічний виріб. Я поряд поставлю також баранця, але ви бачите, що це баранець косівський. Ви знаєте, що з 2019 року косівська кераміка війшла до репрезентативного списку ЮНЕСКО. І багато хто мені в коментарях писав, що дуже схожі вироби. Да, вироби Марини Кривонос мають сходство, однак це сходство тільки на перший погляд, тому що все ж таки, якщо звернути увагу ось на оформлення, на розпис виробів косівської кераміки, тут фігурує всього-навсього три кольори. Це коричневий, зелений і жовтий, то у Марини Кривонос кольорова гама набагато ширша. І невеличке сходство є, на перший погляд, але все ж таки невеличке сходство. Це її абсолютно унікальність її розпису. Я думаю, що, скоріше всього, їй би і запатентувати такий розпис, тому що він не перевершений, він притаманний тільки даній керамістці. І я думаю, що все ж таки з часом, не скоро, але з часом. Сподіваюсь на те, що і її мальовану кераміку нашої знаменитої Марини Кривонос також з часом буде внесено до цього ж репрезентативного списку ЮНЕСКО, тобто нематеріальної спадщини людства. Тому що Роботи дуже сильні, дуже гарні і унікальні, на мою думку. Зверніть увагу на цього баранця, які красиві ріжки завернуті, бачите? Тут акцент іде, звичайно, в її виробах задіяний і чорний колір, і коричневий колір, і колір такої слонової кістки. Тут нема зеленого кольору, але акцент тут робиться на голубенький. Зараз я вам покажу іншого куманця, і ви побачите, що там уже нема практично голубого. Акцент зроблений на зелений колір, більш на зелено-коричневий колір. А тут, ось дивіться, дуже багато голубого. Голубий колір взагалі не притаманний до косівської кераміки. Взагалі, від слова зовсім. Так, на що ще ми звернемо увагу? Подивіться, які фігурні, я вже сказала, цікаві ріжки, а також хвостик фігурний. Дуже тоненька, дуже тоненька кераміка. І ось знаменитий підпис, унікальний авторський підпис. Сподобалось з попереднього відео куманець у вигляді левчика, баранець цей також дуже гарний. Так, два баранчика, один косівський, другий кривоносівський, будемо так казати. Ось вони, погляньте на ці парочку красунчиків. Слідуючий куманець коник. Ви подивіться на цю красу, керамічно розписану вручну красу. Кінь. Досить величенький куманець. Знову ж таки, подивіться на цей хвіст, на цю гриву. Як будемо говорити, на мою думку, відтворила керамістка цього коника на скаку. Хвіст розвивається, грива розвивається від швидкого бігу. Бачите, ротик відкритий, вушка так стирчать. Кольорова гама тут схожа з попереднім куманцем, однак вона трішки інша. І цей куманець також більший по відношенню до попереднього. Ось дивіться на цього красунчика. Ну от як можна не закохатись в такі вироби? Я ще раз скажу, браво, браво цій чудовій мисткині. Так. Далі з куманцями закінчили, будемо переходити до коника, але коник у вигляді ось такої статуеточки.
Коник дуже легенький, так скажімо, і дуже ніжний. Можна навіть сказати, що він дуже-дуже такий крихкий, його чуть-чуть зацепиш, і він може розбитися. Дуже тонка робота. Подивіться, які ніжки тонюсінькі. Тут, на мою думку, вже коник такий в спокійному стані, не на скаку, як попередній. І я так думаю, що це, скоріше всього, таке лоша. Молодий коник, лошадка така. Лоша таке маленьке, молоденьке. Ще не зовсім впевнено стоїть на ногах ця тваринка. Подивіться, які товсті ноги у попереднього коника. І маленькі, маленькі, худенькі такі ніжки ось оцієї статуеточки, конячка. Знову ж таки, це моя думка. Можливо, я неправильно розмірковую на цей рахунок. Зараз подивимося ми ось на авторський підпис ось такий. І поставимо його до своїх родичів. Далі будемо розглядати ось такі настінні тарілки. Бачите тарілку з розписом, дуже гарним розписом птаха. Ця тарілочка відносно невеличка, 15,5 см вона в діаметрі, однак дуже-дуже гарненька. Ось в такому вигляді вона, бачите, Марина Кривонос має дірочки для підвісу. Я поки що їх не на стінку не намагалася повісити, тому вони у мене просто стають на таких підставочках. Зараз я попробую вам показати, як це виглядає. Ось. До речі, досить багато. Ой, досить багато у мене виробів є. Не можу поставити. Досить багато у мене є виробів у вигляді настінних тарілок інших виробників. Не можу поставити. Поставила ось так, бачите, як гарненько вона виглядає. І завершувати огляд я буду ще однією тарілкою, однак вона вже набагато більша, 24 сантиметри. Ось такий кінь.
Кінь, бачите, на скаку, ніжки підібрані, швидкий, я думаю, галоп, скаче галопом дана конячка. Дуже-дуже гарна робота. Я ось так поставлю, покручу ще, щоб ви добре її роздивилися. Ось така красива тарілка. Також є підвісик і авторський напис. Так, подивіться, будь ласка. Три коня чудових, баранець і пташечка. Ось такий був огляд із моєї десятки виробів Марини Кривонос. Звичайно, при нагоді я буду ще по можливості купувати і збагачувати свою колекцію такими чудовими виробами цієї чудової жінки, мисткині. А на сьогодні все. Якщо вам сподобалось, прокоментуйте, поставте вподобайку і, звичайно, не забувайте підписуватися на мій канал. Всім миру та добра!